Зараз покажу, що я купила. Це я, наприклад, ось сюди, бачите, такі купила. Ну, це декорасьйон, декорації до Хеллоуін, але це під тарілочки також, бо у мене на стіл, от бачите, така. А, погано видно, ось буде цю краще видно, бо вона чорна, і я чорна, і погано видно. От. Ну і таку павутинку. Ну, тобто, це таке на стіл. Що я купила сьогодні їсти? Паелью. Паелью. Не хочеться мені сьогодні готувати. Лінивий день. Так, що тут таке? А, звісно ж, я дуже люблю ці шарони. Вони по 85 центів. То я там купила 4. Ага, оце ж це, що я купила в Україну. Ось, тунець. Тут три такі, не знаю, Денис любить, не знаю, можливо. Я в Україні його ніколи так і не куштувала, не пробувала. І три баночки такого паштета, ось, канар, бачите. Ну, я ж кажу, це індустрія, тобто в магазині продається, а треба піти, знайти спеціалізовані такі бушері, де люди, ну, де сам квізіньє, де цей повар сам готує, в нього є свій рецепт, і там є також такі в закритих баночках, просто спеціалізовані такі. І відіслати, я ж кажу, що не вийшло купити мені цей, не вийшло купити мені, про що я говорила? А, фуагру і щось таке смачне, воно в холодильнику. І я ж розумію, в морозильних камерах, ну, значить, не доїде. Тобто я десь бачила цю фуагру, ну вона ж була, здається, і без холодильника, і така, як консервована в баночці. А сьогодні це просто така, як в пленочці. Ну, тобто, в общем, думаю, що можна буде знайти. Ага, що тут ще ж не все. Ще купила щось. Так. Це два кіндера, ну це я поїду в гості Фамілі Дахой. Тепер уже там є ж хлопчик, йому 4 рочки, а дівчинки один рік. От. І хеллоуінський бомбо, звісно ж. Арібо до Хеллоуін. Харібо. У Франції це Арібо. Що ще тут? Ну, всякі такі, да, наклеєчки для дітей, також тематичні, хеллоуінські, да. Тоді що ще? Ага. Скелетик, ла-ла-ла, пс, пс. І такі наклеєчки. Ці ззаді ти ліпиш їх, десь прикрашаєш, можна на скло, можна ще кудись. Ой, чому я їх перевернула? Ага, отак. Бачите, тут є такі наліпочки на скло. Ну так, нічого. А, я знаю, кому я це павутиння підстелю. У мене ж моя красуня, вампіра там сидить. Ага. Ну, от іще всяка нечисть. Сови, скелети. Таке. Ну і ось мої шампуні. Оце одна лінія. Зараз покажу. Це шампунь, а це не маска, це лосьйон на волосся. То вона це для волюма. О, господи, пухнасте волосся. Як воно.
Боже, ладно, ну, в общем, ви поняли, волюм, пухнасте волосся. <laughs> Об'єм для об'єму. <laughs> Для об'єму. А це ж те, що я не знаю, можливо, передам це із такої серії для довгого волосся. Хоча в Україні кому я передаю довге. І маска. Ну, я не знаю, ж кажу, у мене був детокс. Ну, купила це. Не знаю. Бачила? Угу. Це така серія ж. Ну, професійна. Зрозуміли? Що я не просто ж там таке тіло. Професійні вони краще, серія краще.